Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми з вами вирушаємо в незвичну подорож, в подорож до магазину іграшок. Пропоную сьогодні вам обрати іграшку, з якою ми можемо відпочивати. Давайте ж подивимось, що це може бути за іграшка. Ось ми з вами потрапили до відділу дівчаток. Ми бачимо ліжечка для наших ляльок, ляльки, м'ячі, парфумерія для дівчаток, для більш дорослих і так далі. Далі ми потрапили з вами до наступного відділу. Тут літаки, потяги, автомобілі, гелікоптери і дуже-дуже багато цікавого. Навіть машини, на яких ми можемо сісти і їхати. Давайте ж подивимось далі, чи можемо ми тут щось обрати з тим, що ми можемо відпочивати. Я думаю, що ні. Давайте далі будемо йти. Ось перед нами з'явився малюнок. Тут ми бачимо машину, тут ми бачимо ведмедика, піраміду і бачимо потяг. Скажіть, будь ласка, діти, з якої з цих іграшок найзручніше буде нам відпочивати? Звичайно, з ведмедиком. А давайте ми сьогодні разом з вами намалюємо цього чудового ведмедика. Але перш ніж будемо малювати з вами, давайте спочатку трішечки порозмовляємо, що саме, які частини тіла є у ведмедика. Давайте почнемо з того, що ви мені відповісте на запитання, якого кольору наш ведмедик? Звичайно, він коричневого кольору. А який на дотик ведмедик? Твердий чи м'який? Він м'який, ніби подушка. Скажіть, будь ласка, а чи є в нашого ведмедика ніжки і руки? Правильно говорити, лапи. Скажіть, будь ласка, а скільки лап у нашого ведмедика? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 лапи. Давайте далі подивимось, скільки ротиків у нашого ведмедика? Правильно, ротиків у нашого ведмедика один, носик також один. А скільки в нашого ведмедика вушок і очей? Правильно, два вушка і два ока. Скажіть, будь ласка, а якого кольору очі в нашого ведмедика?
Правильно, чорного. А якого кольору носик нашого ведмедика? Правильно, чорного. І ще в нашого ведмедика є що? Бант. Отже, давайте зараз будемо з вами малювати такого чудового ведмедика.
Сьогодні ми малюємо нашими пальчиками. Для цього нам потрібні фарби. Склянка з водичкою, пензлик, серветки вологі. Ведмедик наш повинен бути не жовтий, не оранжевий, а коричневого кольору. Змочивши пальчик свій, ми вмокаємо його в коричневий колір і малюємо яку геометричну фігуру? Подивіться, будь ласка, вона вже вам знайома, ми з вами її вчили. Правильно, це овал. Ми намалювали з вами овал, і тепер ми його розмальовуємо. Розмальовуємо коричневим кольором. Тепер намалюємо голову для нашого ведмедика, також коричневим кольором, і розмальовуємо середину. Нижні лапки повинні бути клишоногі, так як малюю я. Тепер малюємо верхні лапки, якими він буде брати їжу. Так. Тепер ніби два відбитка пальчика ставимо йому вушка. За необхідності можна домалювати ще животик. Відкриваємо серветки, витираємо свої пальчики, щоб вони були чистими, беремо фарбу чорного кольору і малюємо для нашого ведмедика очі, носик і ротик. Діти, подивіться, будь ласка, уважно на ведмедика. Чого нам не вистачає? У нас є очі, вушка, тулуб, голова, ротик, лапи. Звичайно, зараз ми малюємо йому що? Стрічечку, так? Ось таку чудову стрічечку червоного кольору. Ось такий чудовий ведмедик у нас з вами буде. Я чекатиму на ваші фото.